0,8 градуса за Цельсієм. Саме настільки зросла середня температура на Землі з початку індустріалізації з 1880 року. Ми спалюємо забагато вугілля, надто часто їздимо на автомобілях та літаємо. Якщо піднімається температура, тануть льодовики. Найшвидше перетворюється на воду льодовик Колумбія на Алясці. Його льодовий покрив меншає на майже 30 метрів щодня. Але тануть не лише льодовики. За останні 30 років зникла половина арктичного снігу. Як наслідок, сніг відбиває дедалі менше сонячного світла. Через це теплішають моря і океани. Це особливо небезпечно для регіонів, що знаходяться нижче рівня моря. А в таких місцях живе значна частина населення світу. У зоні ризику мегаполіси, що стрімко зростають. Наприклад, район Пудун у Шанхаї. Близько 30 років тому там були поля, а нині живуть понад 5 мільйонів людей. Також ризикують піти під воду усі острівні країни, як, наприклад, Мальдіви. Через зростання рівня води в океані кліматичними біженцями можуть стати понад півмільярда людей. Повені шкодять фермерським землям, перетворюючи їх на засолені території. Пустелі збільшуються і не лише через потепління. Наприклад, Аральське море. Раніше воно було четвертим за розміром у світі солоним озером. Сьогодні ж через активне використання у виробництві вовни море майже висохло. У африканському регіоні Сахель надмірне випасання худоби призводить до знищення ґрунту. Того, що росте на полях, вистачає лише для виживання. Понад третина площі землі перетворилась на пустелю, і вона дедалі більшає. Нещадно винищуються ліси. Що 3 секунди вирубають 100 дерев. І це безперервно відбувається останні 40 років у тропічних лісах Амазонії. Так, саме 100 дерев що 3 секунди. У бразильському штаті Рондонія ліс знищують через соєві поля, пасовиська та будівництво дамб. Від знищення тропічних лісів у повітрі ще більше діоксиду вуглецю. І земля ще більше нагрівається.